Перерахуємо згідно книжки. Що є фактично характерною ознакою противника або тієї людини, яка не хоче сприймати нашого Творця Всесвіту?
Не сприймає.
Перше – це неосвіченість, відсутність знань або небажання пізнавати Всесвіт. Друге – це руйнівна протидія шляхом провадження конфліктів, протистоянь, боротьби, прагнення ближньому болі, страждання. Третє – це марнославство. Це, іншими словами, бездумне прагнення влади, матеріального збагачення. Четверте – це безвідповідальність, або, іншими словами, уникнення персональної відповідальності за свої думки, за свої слова, за свої вчинки, або колективна псевдобезвідповідальність. Тобто, іншими словами, колективна так звана відповідальність – це і є безвідповідальність або уникнення відповідальності. П'яте – брехливість або лукавство. Шосте – лінивість, слабкість, духовна, душевна, фізична. Сьоме – залежність. Залежність від будь-чого або від будь-кого. Восьме – це руйнівні плоди життєдіяльності або безплідність, тоді коли людина або нічого не народжує для корисного користування людської спільноти, або руйнівні плоди народжує.
Або не створює.
Дев'яте – зневага. Це злопам'ятство, ворожість, бажання помсти, заздрість, образа.
Заздрість.
Це все відноситься до зневаги. Десяте – егоїзм. Це коли людина нетерпима до чужої думки, до чужого слова, до чужої, чужого вчинку. Також до егоїзму відноситься псевдолюбов, коли людина використовує свого ближнього задля того, щоб паразитувати на ньому. Одинадцяте. Це порушення гігієни харчування. Коли мова йдеться про порушення гігієни харчування, це вживання алкоголю, тютюнопаління, наркотичних засобів, а також деяких продуктів, наприклад, м'ясної їжі. Вона також відноситься до порушення гігієни харчування. Дванадцяте. Це рабство, кріпацтво. Коли мова йдеться про рабство, про кріпацтво, мається на увазі кріпацтво і фізичне, і душевне, і псевдодуховне. Це варіант зомбування або фанатизму. Тринадцяте. Боягузництво. Боягузництво можна назвати ще страхом, м'якотілістю, безхребетністю. Це одні ті ж самі синоніми. Чотирнадцяте. Безчестя. До безчестя відноситься безсовісність, <clears throat> безпринципність, які формують лише коротке сумнівне сьогодення. П'ятнадцяте. Інформаційна нечисть, бруд тіл. На противагу цим п'ятнадцяти характерним ознакам, про які ми проговорили е, противника задумів Творця, є сонячні характерні ознаки Творця Всесвіту, ті, які людина повинна в собі піклуватися, вирощувати і постійно е, дбати. Це такі як освіченість, Варіант навчання і досконалення. Далі, друге, це творення, фактично постійне творення шляхом також досконалення. Третє, це стійкість до спокус. Стійкість до будь-яких спокус фізичного світу, душевного світу, псевдодуховного рівня. Четверте, це персональна відповідальність. Персональна відповідальність за зміст своїх думок, слів, вчинків. П'яте, правдивість. Правдивість, щирість в світі матеріальному, душевному, духовному. Шосте, працелюбність. Сьоме, самодостатність. Причому самодостатність і фізична, і душевна, і духовна. Восьме – це корисні плоди життєдіяльності, формування корисних плодів творення для себе та для представників людської спільноти. Дев'яте – вдячність. Коли мова йдеться про вдячність, це вдячність Творцеві, вдячність оточуючим людям, тваринам, рослинам за те, що надали можливість пройти цей шлях вдосконалення в даному конкретному втіленні. Десяте – любов до ближнього. До речі, що таке любов до ближнього? Це спроможність дарувати світло за умови, що та людина, якій світло дароване, спроможна з вдячністю прийняти і віддячити тим же. Одинадцяте – це дотримання гігієни харчування. Дванадцяте – це воля. Воля навчання, віросповідання, праці, відпочинку, думки, слова, вчинку. Тринадцяте – це хоробрість, спроможність захищати себе, своїх рідних, свою націю від ворогів-руйнаторів. Чотирнадцяте – честь і совість. Це чесні думки, слова, вчинки. П'ятнадцяте – чистота і світло своїх тіл. Коли ми говоримо про п'ятнадцяту характерну ознаку, то ми вже виходимо на рівень, коли людина повинна дбати про чистоту своєї душі, про чистоту своєї фізичної плоті, про чистоту духу. І дбаючи про чистоту, вона повинна налаштовувати себе на світловий зв'язок із Творцем. А тут я хочу трішечки зупинитися і проговорити такі речі. Відносно молитви. Що таке молитва? Молитва взагалі нашими пращурами, вона правильно розумілася. Це засіб спілкування з Творцем. Або це місточок світловий, який допомагає підтримати постійний зв'язок із Творцем Всесвіту. Угу. Тут я хочу загострити увагу на тому, що є дві, два варіанти молитви. Значить, перший варіант – це та молитва, яку писали наші пращури в часи Аратти і в часи Трипілля. То це період від п'ять тисяч шістсот року до двох тисяч року до Різдва Христового. Хто писав ці молитви? Писали брахмани. Що це були за люди? Світлі, сонячні, яскраві, ті, які прагнули жити, вдосконалюючись. Який зміст цих молитв? Яскравий, гарний, той, який налаштований на життєтворення. Що отримала людина, яка читала ці молитви? Вона отримувала життєданість, вона отримала радість життя і прагнення вдосконалення.
Існує також і другий варіант молитви. Ця молитва, вона писалася в часи кріпацької України. Сидів кріпак, раб в печері, їв кусень хліба, запивав водою і писав тексти. Він писав про те, як йому страшно, як йому тяжко, які в нього тяжкі хвороби, які в нього тяжке несприйняття цього навколишнього середовища, і себе готував.
Тяжко жити.
До чого він готував?
Фактично стогін такий.
Да, він готував себе до смерті, до мученицької смерті. Отакий зміст був тих молитв. Далі він писав на папір, якась людина починала ці тексти читати. Коли вона читала, що вона отримала на виході? Той самий страх, зневіру, руйнацію, хворобу. І готувалася. Також готувалася до смерті. Так от це слід пам'ятати, тому що, ще раз повторюю, дві різновидності молитв. Перша – сонячна, яскрава, гармонійна, арійська, трипільська, та, яка прагнула життя і етапу вдосконалення.
Одна до життя, одна до смерті, скажімо так.
По такому принципу пишуться живі слова. І друга, ту, яку ми назвали, кріпацька молитва, рабська, яка, на жаль, налаштовує людину до руйнації. Щоб ще було зрозуміліше, два найважливіших висновки ми робимо із коротенького цієї розповіді, про яку проговорив. Перше, людина повинна підтримувати світловий зв'язок із Творцем. Якщо вона прагне свого життя, якщо вона прагне вдосконалення, в тому числі і матеріального, і душевного, і духовного, вона повинна читати тексти світлих молитв, арійських, трипільських або живого слова. І пам'ятати завжди, що читаючи кріпацькі молитви, вона фактично отримує руйнацію. І ще дуже важлива річ, друга. Я назвав п'ятнадцять характерних ознак співтворця або послідовника задумів творця і п'ятнадцять характерних ознак фактично противника задумів творця.
Противників.
Якщо людина в собі піклується і постійно налаштована на п'ятнадцять основних ознак, характерних ознак співтворця, звичайно, вона буде мати успішне, гармонійне, сонячне, яскраве, радісне життя. Це слід пам'ятати.
Ну і навпаки, відповідно. Знаєте, навіть мені важко буде зараз сформувати питання, але якщо ми говоримо про такі речі, як віра, як творець, фактично все наше життя – це зусилля віри, це праця відповідна. Неможливо от в один момент взяти і повірити. Крім того, людині властиво, ну, така самість або індивідуальність, або самодостатність, можливо. І вона, є такі люди, які взагалі не сприймають жодних правил, тобто вони не хочуть ніяких умов. Я буду е, там щасливим за умови, якщо я і так далі. От, власне, як таких людей переконати, що все одно від цього Не, не уникнути. <laughs> Або ти дотримуєшся, або ні.
Пані Олена, я в своїй книжці також про це написав. Людина – це дуальна істота. В ній поєднане світло і темрява, темрява і світло. Коли людина рухається шляхом світла, коли в ній більше п'ятдесяти відсотків світлого, яскравого, радісного, от, коли вона дійсно знаходиться постійно на зв'язку із Творцем Всесвіту, їй нічого переконувати не потрібно.
Угу.
Вона успішна в сьогоденні і успішна в майбутньому.
Сама відчуває. Угу.
Коли людина цього не розуміє, не хоче сприймати, вона йде збитковим шляхом.
Весь час, весь час в неї складнощі. Тобто от відповідь проста. Ви не один раз вже згадуєте про трипільську культуру, яку, очевидно, ви дуже добре знаєте і любите, і вона успішно існувала протягом достатньо довгого часу.
Угу.
Це завдяки тому, що ці люди вміли правильно молитися.
Абсолютно вірно, пані Олена. Завдяки тому, що вони вміли правильно молитися, і завдяки тому, що вони піклувалися про те, щоб дотримуватися цих хоча б основних п'ятнадцяти позицій, про які ми проговорили, п'ятнадцяти основних характерних ознак Творця Всесвіту. До речі, вони дійсно молилися і вранці, і ввечері. Молитви їхні були яскраві, сонячні. Ну, для того, щоб зрозуміти, яка була арійська молитва, деякі з цих молитв були розшифровані на скельних написах, дата яких сім тисяч років, вісім тисяч років, дев'ять тисяч років. Це була трипільська цивілізація. До речі, трипільська цивілізація, вона існувала найдовше із усіх відомих цивілізацій. Хтось говорить про те, що візантійська цивілізація була біля тисячі років. Але трипільська цивілізація існувала від п'ять тисяч шістсотого року до двохтисячного року Різдва Христового. І саме завдяки тому, що люди, по-перше, пізнавали правила Творця, вони дотримувалися цих правил і щоденно молилися вранці і ввечері, і за вечерею, за обідом, за сніданком.
Закріплюючи ніби.
Завдяки цьому вони були життєспроможні, гармонійні і радісні.
Що ще можна було б на сьогоднішній день запозичити, скажімо, з тієї культури, яка в якомусь сенсі є нашою, нашою пракультурою для сьогоднішній день для України, яка знаходиться далеко не в позиції сильного?
Є дуже простий принцип, той, про який ми всі здогадуємося, деякі знають. Ми знаємо. Інформація, вона первинна. Інформація формує енергію, енергія формує подію, подія формує матерію. Коли людина вносить в свої тіла інформацію світла, вона налаштовує успішне сьогодення і успішне майбутнє. Якщо вона інформацію налаштовує бруду, руйнації, відповідно такі руйнівні події відбуваються навколо нас. Це слід пам'ятати. І я вважаю, що е, нашим от, е, сьогоднішнім громадянам треба налаштовуватися і пізнавати в першу чергу ту сонячну добу, яка є трипільською цивілізацією. Надзвичайно потужна цивілізація, надзвичайно яскрава, надзвичайно життєспроможна, яка завдяки тому, що дотримувалися люди правил Творця, молилися щоденно, вранці, ввечері, за сніданком, обідом і вечерею, читали гарні гармонійні молитви. Завдяки цьому вона процвітаюча була.
Така відповідь.
Я зрозуміла. І взагалі останнє запитання, можливо, воно вам трішечки дивним видасться, але я впевнена, що воно сьогодні, ним переймаються більшість громадян України, бо нам тут жити. А що, на вашу думку, чекає <laughs> Україну в найближчому майбутньому, тому що ті прогнози, які ми чуємо звідусіль, вони, на жаль, не відрізняються оптимізмом.
Пані Олена, значить, цивілізація, цивілізація, цивілізація рухається шляхом поступальним, динамічним.
От які ваші міркування з цього?
Якщо ми поспостерігаємо ті люди, які вміють чути, вміють бачити, вміють аналізувати, вони спроможні оцінити нинішню ситуацію. Скажімо таким чином, якщо раніше технології виробництва змінювалися фактично протягом ста років, двохсот років, трьохсот років, на сьогоднішній день технології виробництва взагалі в людській спільноті змінюються щокожних десять років. Це означає, що динаміка подій за одиницю часу в нашій людській спільноті пришвидшилася на порядок, мінімум в десять разів. І спроможна, знову ж таки, процвітати і розвиватися лише та держава, яка усвідомлює цей процес, яка цінує своє минуле, але я говорю про сонячне минуле, знову ж таки, повертаємося до Трипілля, до Арати, яка спроможна то минуле перенести в нинішнє сьогодення, піднявшись на більш високий щабель, вдосконалитися і піднятися. Я вірю в те, що Україна піде цим шляхом, тому що сама назва держави Україна, вона розшифровується таким чином: Ук – мудра, Ра – творець Бог, Їна – держава. Отримуємо мудра держава Сонця. І ми, як мудрі громадяни цієї держави Сонця, піклуємося про своє сьогодення, про своє майбутнє. І я думаю, що ми повинні налаштувати на те, щоб потужно вступити в новий цивілізаційний шлях, підійнятися шляхом вдосконалення і примножити ті надбання, які в нас були в минулому напрацьовані нашими пращурами.